Вітаю, друзі, на каналі WOODOO, мене звати Іван, і сьогодні з вами продовжуємо проходження гри The Lightkeeper. Я так розумію, нас залишилось небагато, і врешті-решт ми розберемось, зрозуміємо, з'ясуємо, що ж тут таке цікаве відбувається. Escaping. Аж мене телепортнуло, і можна просто втекти і все. Ну, там наче escaping було написано втекти, і є три варіанти. Піти туди, піти туди і піти туди на кладовище. Ну, я б, мабуть, вибрав кладовище, воно, мабуть, саме цікаве, або може, там щось буде саме моторошне, ну це ж кладовище. А ну, погнали. Давайте спробуємо туди. Погано, що не можна буде якось перезавантажитись, спробувати, мабуть, різні варіанти. Ну, якщо, ну, я зрозумів це так. Там написано було escaping, і ось нам дають три варіанти. Чи може просто по черзі треба збігати туди? Тихенько, не лякайте мене. Не зрозуміло, побігли вперед. Побігли, побігли, подивимось, що там цікавого на кладовищі, і зібрались, приготувались. Що ж там? Що ж там таке? Так. Сподіваюся, це не відразу кінець, бо така маленька серія буде. Ага, а є лопата, нічого собі. А можна? А, можна. Можна взяти лопату. І що? А, знову кров. Мабуть, знову чайок вбивали, так, як завжди. Бідні чайки страждають в цій грі. А, мабуть, так. Копати. А, пішла заставка. Думаю, як це неможливо. Це все? Мабуть, так. Ось ці три добродія. Ми вже це фото бачили на початку. Три могили. Здається, все сходиться. І що ж там всередині цікаво? Показуй, показуй мені, що там. Що ж там є? Що тебе так плющить? Що там? The Lightkeeper і все. На цьому все серйозно? Це я зовсім трішечки не дограв минулого разу.
Так хоч би показали, що там ті могилі, ну, що там таке було. І що, їх тепер 4 чи що, <laughs> ці хрести? Ну, таке собі, якщо чесно. Здається, так, це все, фініш. <laughs> Я з'їв зовсім трішки, буквально декілька хвилин не дограв. А якщо продовжити, можна подивитись всі варіанти? Так, здається, можна, чудово. Чудово. Давайте тоді подивимось всі. Ну, що, один варіант ми подивились. Незрозумілий, нам навіть не показали, що там в могилі. Давайте сходимо на маяк. Давайте хоча б тоді, ну, подивимось всі варіанти. Ну, як подивимось? Там нам взагалі нічого не показали, що там в тій могилі. Facing, surrendering, здатися і escape. А, втекти. Так, то був перший, ми пройшли, дякую. Мається на увазі могили, це просто все. Тепер я зрозумів, то просто втекти, а то там ще щось було. А ну, погнали. Погнали на маяк. Давайте ввімкнемо маяк, подивимось, що там на маяку. Я так розумію, це три фінали, всі можливі, так? Давайте глянемо. Давайте, мені цікаво, тим більше є можливість, чому б ні? Чому б не глянути, чому б не подивитися? Так, то на маяк. Тут багато алкоголю, тут щось змінилось. Здається, ні, нічого не змінилось. Погнали тоді на маяк. Погнали, зазирнем, подивимося на маяк. Щось взагалі не зрозумів. Мотузка. Може, і краще не брати. О, мотузка, мені здається, це поганий варіант. Дарма я її, мабуть, взяв, мені здається. Я розумію, що зараз буде. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Може, і не брати було? Вийти сюди. А, ну все. Здається, я зрозумів вірно. Мотузка і на цьому все. Давайте дивитись так. Давайте використаємо. Стоїть він знову, розпиває, щось п'є і... Я так розумію, він зараз дістане мотузку. Що це він пиво п'є, так. Щось йому недобре. Щось йому дуже недобре. Так. Згадуємо цих трьох. Якусь куклу. Що за куклу, не пам'ятаю, не пригадую.
Як я й думав, він повісився в маяку там всередині. Так? Ну, наче схоже, що... Чи з якого? Ні, з цього боку, де зі двору. Та, в принципі, яка різниця? Головне, що він зробив суїцид. О, чайки, чи ворона, ворона, ворона. Прилітає. Ну, такий собі фінал. Мені не подобається, в принципі, як і той, де були могили. Фух. Але я так і не зрозумів, так мені толком і не пояснили, що саме тут відбувається, чому воно відбувається, чи це все він собі в голові придумав. Та зрозумів я, давай вже виходити. Давай мені третій варіант. Давайте глянемо третій. З втечею. Давайте з втечею глянемо. Він знову піднімається. Так, давай. Ну, втеча, я так розумію, це просто втекти з цього острова. Так, вони зараз знову це все покажуть. Здатися і escaping. Втекти. Так, з цього ж боку не пройти, не пройти. А чого не пройти? Ось тут можна, здається. Пройти туди. А ну давай. Побігли дивитись останній третій варіант. Ну, шкода, що так якось не зрозуміло, що саме тут відбувалося, що сталося з тими трьома, які були до нас, що нам про них розказували, чи теж вони щось зійшли з глузду, чи що. Не зрозуміло. Давай, погнали. Подивимось останнє, це ж просто камінчики. Угу. Чайки, тихенько, не лякайте. Мовчіть. Я хочу втекти звідси нарешті. Так, двері відчиняються, що ж можна відкрити? Ні, зачинено. Останній варіант — сісти в лодку. Немає відповідного якогось айтема в нас в інвентарі, кажуть. А, ось весло. Чуєте, які. Ще ось, нам потрібно було весло, так? Так, використати весло. Чи весла, чи весло. Здається, нам воно там тільки одно було, може і пара весела. Ні, одне. <clears throat> Одне. <coughs> Перепрошую, одне. Давайте тікати звідси.
Ну, так, шкода, що мені трішечки не вистачило в минулій серії, щоб одіграти тоді відразу все. Зараз виходить, в принципі, сам фінал. І все? Просто поплив, погріб і на цьому все? Отак скучно? 20 років тому. Десь в якомусь місті.
There is something different about today.
Лондон, здається. Здається, Лондон. Так, Лондон, Англія. 1945 рік.
This is Radio London with breaking news.
Оце ми так постаріли вже, так.
Adolf Hitler is dead.
Ну, стільки років пройшло.
The devil is dead.
Він і так не дуже молодий був.
The devil is dead.
It's like the past has awakened from its slumber, calling me back.
Каже, що кличе його назад. Мабуть, маяк, так?
This is Radio.
Ще можна пограти трішки.
It has been confirmed that Adolf Hitler is dead.
Так, все зачинено, не пройти нічого.
Yes, you heard right. The devil is dead.
Десь якесь ще радіо чи що розмовляє.
Reports state that he died in his bunker as Soviet forces closed in on the city.
Ну, такий рік, мабуть, радіо. Ага, Гітлер dead. А Гітлер помер. Так йому й треба.
The Allies continue their advance, and victory over Europe now seems closer than ever.
Що заслужив, той має. Так, це всюди одне те саме. Гітлер помер, Гітлер помер. Ой, перепрошую. Так я ще <clears throat> не виздоровів. Так.
This is Radio London.
Так. А ну, погнали.
Breaking news from Berlin.
Десь.
It has been confirmed that Adolf Hitler is dead.
Там хтось стоїть.
Heard right, the devil is dead.
Ну так, там хтось стоїть на.
Died as Soviet
Ой! Ой, перепрошую ще раз. Там дійсно хтось стоїть на горі. Ти по мене, так? Там, здається, зачинено, так. Здається, до мене. Здається, в противогазі, ото з війни, що ми бачили, так? Спогади. Ти ж мене не налякаєш, ні? Просто стоїть. Ну так. Я думав, зачинено. Дякую. Дякую, дякую. Дай пройду, а то там так і стоїть на горі, так? Ну, повинен. Так, він за мною дивиться, розвернувся. Куди я, туди і він дивиться. Ага, зрозуміло, від тебе не піти, так? Ну добре, дивись за мною. Сподіваюсь, ти мій ангел-охоронець, ні? Так, тут теж нічого все не пройти. Гітлер мертвий, нічого більше тут нового немає. Ось ще якісь є. Теж грати, давайте їх відчинимо, пройдемо. Сподіваюсь, можна? Так, можна. Пішла заставка. Так, закурює цигарку.
Зло мертве чи що? Так, це ми вже бачили, туди ми ходили. Ти ж знову повернувся? Серйозно? Так, це фінал ми бачили, той ми бачили. Ой-ой-ой. Ну, воно нагадує як маяк, це світло маяка. Замість годинника. Це ми бачили, бачили, бачили. Що з тобою? Що потрапило? А, це ті троє, що були, так? А ні, це я пішов. Тільки очі світились. І що з ним? Дуже дивно. Я так розумію, мертвий, але
This is Radio London with breaking news.
чому?
The devil is dead. The devil is dead. Tonight, the city breathes easier. Tonight, the world breathes easier.
Лондон буде дихати легко, світ буде дихати легко. Здається, це малось на увазі. Зло мертве. Це, мабуть, про Гітлера, так казали. Чому ж все рівно він помер через стільки років, не зрозуміло. Може, я не зрозумів, не дійшло, тому що було англійською все. Не було українізатора, може, саме через це. Ну, гра, чесно, маленька, але прикольна. Єдине, що я не зрозумів, в чому саме справа. А так мені <laughs> дійсно вона дуже сподобалась. Ось такий маленький сам фінал у нас вийшов, всі варіанти подивитись. Ну, а хто ж знав? Я ж не знав, що воно там уже фінал, і тому бачите. Ось така сьогодні маленька, коротенька серія і саме фінал. Так, ще раз. Гра сподобалась. Єдиний мінус для мене, що я не зрозумів, чому саме все відбувалося, що так саме все було. Чи це була наша хвора уява, чи там дійсно щось відбувалося, якась чортівня. Ну, мені здається, що більше це все було в голові нашого головного героя.
Пограти так, рекомендую. Один раз, як мінімум, точно її пограти. Хто не дуже боїться цих таких жахастиків. А на сьогодні, друзі, ну, будемо закінчувати. І гра The Lightkeeper закінчується. Я вам файно дякую, що дивились, що були зі мною. Сподіваюсь, вам гра теж сподобалась. Будь ласка, по змозі, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайк. Обов'язково до зустрічі в проходженні наступних ігор. Вони ще будуть отакі трошки моторошні. Будуть. Я саме обираю, що саме пограти, але точно буде. Тому там і зустрінемось. На сьогодні все. Бувайте, друзі. На все добре.